Всім привіт! На черзі є ще один кейс для Meteor 75 Pro. Він вже трошки більший, відразу в такому стоковому кольорі betafpv. Тут є відсік для зарядного пристрою, також більше місця для дрібноти і на батарейки. Ось таким чином ми сюди його вставляємо. Тут в нас місце на зарядний пристрій на 6 портів. Ось так. Сюди ми кладемо якісь гвинтики, там запасні пропелери, от, викрутку. Так, а сюди батки. Ну і, звісно, передбачено тут у нас ззаді, для того, щоб не витягувати постійно зарядний пристрій, просто підключаєте кабель і берете павербанк і підключаєте зарядку вашого пристрою. Поки собі там літаєте, то тут не треба нічого витягувати, запихаєте просто батку і вона заряджається. Зарядили, поклали, кабель витягнули, кабель сховали сюди і кришечка. Ось таким, не знаю, чи видно напис. Видно напис чи не видно. О, якось так.